Друзі, я сьогодні вранці прокинулася і почала читати новини, щоб підготуватися до інтерв'ю з Олександром Мусієнком, і побачила інформацію від зет-блогерів та воєнкорів про те, що сили оборони просуваються на південь. Я хотіла би з цього почати, тому що я планувала Курщину, але це дезінформація. Чому зараз ворог, російські зет-пабліки пишуть про рухи сил оборони на південному напрямку? Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, вам слово. Так.
Дивіться, що стосується півдня, ситуація наступна. По-перше, треба сказати, що російські війська дещо звідти пішли, скажімо так, і певна кількість військ була передислокована на Курщину. Відповідно, дещо кількість атак зменшилась. Це підтверджує оперативне угрупування військ Таврії, яке працює на цьому напрямку.
Так.
А з'явилися, я думаю, певні можливості відтак у українських сил покращити дещо тактичне положення, що вони і роблять за цих умов. Тобто все те, що притаманно саме активній обороні, власне кажучи, покращують умови, ну і пробують, знову ж таки, я думаю, розтягнути російську лінію оборони, створити їм проблеми на кількох напрямках. Тому що, як ми розуміємо, коли е, українські війська використовують ці можливості на всі сто, на різних відтинках фронту, на різних ділянках, зрозуміло, що в плани агресора це не входить і, звичайно, що до їх дещо це дезорієнтує. Тому, власне кажучи, так, наші сили можуть діяти. Скажу так обережно, що це не якісь масовані атаки, це намагання дійсно просто скористатись ситуацією, відтіснити ворога, зайняти певні вогневі позиції, і це нашим, нашим військам вдається. Тобто, зрозуміло, що намагання розтягнути лінію оборони зараз для і лінію фронту, скажімо так, для Росії, лінію активного фронту, де українські сили, зокрема, можуть атакувати, це північна точка Курщина і південна Запорізька область, це, це читається і це правильні дії. Головне, щоб у нас вистачало на це ресурсів, сил і засобів.
Дай Боже. Пане Олександре, переходимо на Курщину. От дивіться, що хочу у вас запитати. Починаючи з позавчора, всі говорять про те, оце, наприклад, пишуть російські опозиційні медіа, про те, що сили оборони відрізали повністю Глушківський район. З'явилася інформація про те, що три мости знищено, і таким чином угрупування у майже три тисячі росіян знаходяться в оточенні, і це шістсот сімдесят квадратних е, кілометрів, і сили оборони просуваються в, таку, в тому напрямку.
Угу.
Дайте оцінку цим діям, чи дійсно на сьогоднішній момент оцей мішок є, і наскільки це є загрозливою ситуацією для противника?
Ну, дивіться, що стосується а, дій на цьому напрямку, по-перше, українські сили дійсно атакують з двох напрямків на сьогоднішній день в районі Глушківському. Це напрямок а, безпосередньо з Сумщини і рухаються в бік Тьоткіного на північ. І другий напрямок – це рухаються українські війська на захід, якраз в районі Корінєва, де зараз уже такі йдуть активні бойові дії. А відповідно російські війська затиснені фактично. І третій, ну, і затиснені між українськими силами і річкою. Відповідно, підірвавши мости і контролюючи, тримаючи під вогневим контролем річку, звичайно, є можливість контролювати переправи ворога, які він може використовувати, понтонні. Точніше, не може, тому що наші сили працюють постійно, як тільки вони з'являються, щоб їх знищувати. А от, і відповідно, з'являються зараз можливості і хороші шанси для наших військ фактично зімкнути ось це кільце, яке вони беруть російські підрозділи, скористатися ситуацією, безумовно, ну, створити оточення вперше з початку повномасштабної війни таке значне. Це, звичайно, може бути серйозним успіхом. Разом з тим, треба розуміти, що ворог ще чинить опір, що зараз наші сили пішли, скажімо так, таки, таким шляхом, щоби не вступати в вели-, великі бої, а спробувати все ж таки зімкнути кільце і створити для ворога такі умови, коли вони не зможуть фактично утримуватися і не зможуть чинити спротив українським силам, що дійсно, що має змусити їх здатися, тобто скласти зброю і поповнити український обмінний фонд. От, власне кажучи, до цього. Але, а, в принципі, противник чинить певний спротив, як тільки чинить спротив, по них наносяться удари і йде контроль за річкою. Це зараз найважливіше, тому що а, Росія доволі таки активно намагається застосовувати понтонні переправи, і за них це треба контролювати, тому що будуть вислизати, тому що будуть намагатися покинути цей район російські підрозділи і будуть намагатися втекти. Власне кажучи, це не про те, щоб спробувати врятувати ситуацію і перекинути великій кількості додаткові сили, тому що їх не дуже є зараз у Росії на цьому напрямку, але це про те, щоб спробувати відступити і втекти з оточення, яке може бути дуже болюче для ворога. Ось, власне кажучи, все, що це тут, що відбувається. Крім того, можна сказати, що наступ український продовжується, він не зупинився. У нас, я думаю, що, ну, буде про це оголошено, але плюс два-три населених пункти буквально за минулу ніч, вони фактично під контроль перейшли українським військам. А що стосується дій ворога, то Росія на цьому напрямку намагається контратакувати і готується до контратак з північного сходу від Суджі, тому що таким чином, на думку ворога, це дасть можливість відтягти українські сили, які діють от якраз на південний захід і які а, намагаються зімкнути котел довкола російського угрупування.
Пане Олександре, ще хотіла вас запитати, які сьогодні а, сили залучає ворог а, проти сил оборони на Курщині? Тому що зараз всі говорять про те, що для Путіна дуже важливий Донбас, і він не готовий пожертвувати Донбасом, ну, тобто фактично перетяг-, перетягувати, передислокувати війська з Донбасу, аби захищати Курщину. Наскільки це коректно буде сказати і про що це свідчить, пане Олександре?
Ну, я можу сказати наступне, що, що стосується того, чи що не спішить, не спішить. Разом з тим війська перекидаються, про це сказав головнокомандувач Збройних сил України, про це сказали в Пентагоні, речник Пентагону Патрік Райдер, і про це сказали в Інституті вивчення війни. Тому що ми бачимо, рух певний військ є, ми говорили про Запорізький напрямок, так само можна сказати про напрямок а, Лиманський певною частиною, Часів Яр, звідки ворог знімає певні сили і перекидає. З Покровського напрямку активного перекидання військ дійсно не вбачається зараз на Курщину. І безумовно, що це питання, яке максимально турбує з точки зору того, що ну, а, у нас там ситуація складна, ми це розуміємо, ворог дещо просунувся, українські сили роблять все, щоб стабілізувати цю ділянку оборони, але ворог поки що в великій мірі не перекидає. Чому так відбувається? По-перше, Росія тягне час. Росія максимально тягне до останнього часу, думаючи, що наявними ресурсами, силами і засобами, які вони можуть стягнути десь там, якусь Росгвардію привезти, якихось космонавтів вони привозили в ВКС Росії там, чи застосовуючи солдатів строкової служби, або покладаючись, Путін покладається на свою преторіанську гвардію, його преторіанська гвардія – це кадировці. Він же недаремно їздив в Грозний, поклонився Кадирову, ну, старшому перед пам'ятником. А от Кадирова там вітав, які тільки вже йому там, значить, епітети не підбирав, тому що, ну, у нас же ж головний ньюзмейкер оборони Курщини Алаудінов. Ну, так от, власне кажучи, кого завгодно туди стягувати і таким чином розтягнути час до того моменту, поки вже доведеться перекидати війська безпосередньо з Донеччини. В свою чергу, українські сили продовжують тиск, тобто українське командування розуміє, що ми теж використовуємо цей час. Для чого? Для того, щоб розширити, не просто розширити зону присутності, а просуватися дійсно вглиб, щоб мати можливість захоплювати населений пункт за населеним пунктом і дійти до міст. От Коренєва, Рильськ, містечко Льгов, далі, можливо, на Курчатов і на Курск, тому що цей наступ може продовжитися. І, відповідно, робиться все для того, щоб забезпечити можливості продовження цього наступу, все залежить від наших сил так само, наявними ресурсами, і все ж таки створити для Росії такі умови, коли у Путіна не буде залишатися вибори, окрім як здійснювати переміщення певних сил.
Щодо, до речі, на ваш погляд, ем, яка зараз ситуація на Донбасі? Покровський напрямок хвилює максимально.
Ну, зрозуміло, що, зрозуміло, що така ситуація зараз вона не може не хвилювати. Що стосується Покровська, дивіться, на, зараз для ворога буде непросте випробування. Вони виходять на відкриті ділянки місцевості. І звідти їм доведеться, і вони починають розтягувати деякі свої лінії забезпечення логістичні. Цим користується Україна, і Збройні сили достатньо серйозно наносять удари артилерією, я маю сказати, артилерія працює потужно, наскільки є в нас, вистачає снарядів, і працюють дрони. Відповідно, зараз для ворога настає не дуже сприятливий період, тому що вони підходять до ще однієї лінії оборони України, яку Україна буде використовувати на всі сто. Тут далі є Покровськ, тут далі є Мирноград, це великі міста. І Покровськ, він більший значно, ніж Бахмут, чи більше, ніж Авдіївка. Відповідно, можливості для утримання оборони є хороші. Робиться все для того, щоб цю оборону фактично утримувати і виконувати подальші завдання, які зараз зводяться до того, щоб утримувати певні позиції українськими військами, зводяться до того, щоб наносити ворогові максимальні втрати і не давати розвивати темпи операцій. От на чому зараз наші сили сконцентровані, і з цієї точки зору мають доволі непогані перспективи для того, щоб продовжувати наносити російським військам серйозні втрати на Покровському напрямку. Разом з тим, треба розуміти, що в разі, якщо українським командуванням буде ухвалено рішення про те, що потрібно продовжувати просування на Курщині, ризикувати і йти, можливо, ледь не на Курську АЕС чи до Курська, очевидно, що певні резерви будуть застосовуватися саме там, де українські сили проводять наступ, тобто на Курщині. І в меншій кількості можуть застосовуватися на Донеччині. Тут доведеться робити вибір дуже складний, дуже непростий, дуже ризикований, але результатом цього вибору фіналом може бути серйозний успіх для українських військ. Тому, власне кажучи, ось така ситуація.
Пане Олександре, на ваш погляд, чому до сих пір е, адміністрація президента Байдена забороняє нам використовувати атакамси і чомусь незрозуміло, вони зараз виправдовуються, мовляв, ми не забороняємо використовувати Storm Shadow британський на території Росії, просто для нас поки що не дійшло навіть прохання про це, і тому ми його розглянемо, розглядаємо. Ну, тобто якийсь такий канцеляризм, з чим ви це пов'язуєте?
Ну, я пов'язую з тим, що Україна зруйнувала чергові міфи про а, непереможність, да, от Росії, здавалось би, черговий міф про невразливість Росії, черговий міф про те, що з Росією не можна воювати на її території, міф черговий про те, що Росія обов'язково застосує тактичну ядерну зброю, якщо українські війська продовжать якісь дії.
Всі ці міфи на сьогоднішній день зруйновані і серйозно розвінчені. Відповідно, не всі готові до цього. Тому що хтось готовий, а хтось взагалі, от, а, із радників адміністрації Білого дому, радники, які там є, вони не очікували. Тобто вони думали, можливо, що такі дії українських військ спричинять ескалацію. І тому, власне кажучи, все це те, що відбувається, звичайно, що і воно навпаки пришвидшило процес того рішення, що нам можуть дати бити далекобійною зброєю. В той же час багато хто ще не може оговтатись від українських успіхів, не можуть до кінця зрозуміти, що таке можливо, і тому це впливає на позицію. Ну і плюс, розумієте, що, що таке зараз дати Україні вдарити атакамсами Storm Shadow для підтримки наступальної операції на Курщині? Це підтримати український наступ. Тобто це підтримати українські успіхи. Можливо, дехто не хоче, щоб український успіх був дуже стрімким. Хочуть, щоб український успіх був, але такий, ну от так, покроково, не дуже стрімкий. І тому, власне кажучи, зволікають так само із цими рішеннями про передачу нам права на нанесення ударів по а, об'єктах в глибині території Росії. Україна виходить з цієї ситуації як може, тобто ніхто не сидить, склавши руки, і не каже, що ми нічого не будемо робити, якщо нам Вашингтон не надає, а українські сили наносять удари дронами по території Росії. Доволі таки потужно. Тими ракетами, які в нас з'являються поступово, тими ж Нептунами. Але нам дуже потрібен дозвіл, тому що це б дуже серйозно посилило наші можливості. Ми всі бачимо, як працює авіація повітряних сил зараз, зокрема на Курщині, як вони вражають мости, як вони вважають, вражають командні пункти, центри зв'язку російських військ, порушують логістику, дезорганізують координацію російських підрозділів і так далі. І все це, звичайно, розширилось би, якби ми могли би бити не тільки керованими авіабомбами джейдам, а й ракетами Storm Shadow, Scalp G, а тим більше балістичним атакамсом.
Пане Олександре, тут ключове запитання, от на ваш погляд, зараз Захід, особливо західні медіа, вони приділяють дуже багато теми перемовинам між Росією і Україною. От особливо Вашингтон Пост на цьому тижні була стаття про те, мовляв, що готувалися переговори в Катарі, які мали відбутися всередині серпня, і дії Збройних сил України, Сил оборони на Курщині призупинили ці перемовини, але на запитання в Офісі президента публічно відповіли, що, мовляв, так, через події на Близькому Сході ситуація трошки а, скажімо так, період цих переговорів трошки посунувся, і, мовляв, вони відбудуться прямо зараз, наприкінці серпня. Називалася цифра двадцять перше серпня в форматі відеоконференції, тобто Росія, представники Росії, представники України за посередництва Катара. І ключовою точкою переговорного процесу, мовляв, було припинення ударів по об'єктах критичної інфраструктури обох країн. Як ви оцінюєте цю інформацію, верифікацію, безумовно, її? Ну і зараз, після а, подій на Курщині, яким чином вона може рухатися далі?
Ну, справа в тому, що що стосується перемовин і що стосується загалом е, ситуації, то треба сказати наступне, що не можна виключати нічого, і що такі контакти могли бути, що Україна дійсно... Ну, бачите, це, до речі, приклад сильної позиції. А що таке сильна позиція за столом перемовин? Це коли ви можете змусити ворога своїми аргументами відмовлятися від певних дій або вчиняти певні дії вам на користь. В даному випадку Україна створила переговорну позицію, сильну переговорну позицію. Тобто вони, українські дрони почали летіти по ен пе зе. Це дошкуляє Росії, як і по інших об'єктах. От вони хочуть, щоб це зупинилось. Але як? Ну от давайте говорити про можливість того, що Росія не б'є по об'єктах енергетики України, Україна не б'є по ен пе зе. Тобто, фактично, ось, ось такі проекти в рамках, скажімо, точкових, подібно як і Вашингтон Пост писав, як і до зернової угоди. Тобто це угоди не напряму, а це угоди через посередників. Скоріш за все, там або з Катаром, або з іншими, підписує Україна і Росія і так далі. Тобто за подібною аналогією, власне кажучи. Чи мало це відбутися безпосередньо зараз? Можливо. Я думаю, що тому, а Росія намагається це використати, я думаю, максимально так і буде використовувати, мовляв, знаєте, як, намагаючись, нас же ж люблять отак вишукувати зраду десь, от де вона, от де ж вона, чомусь вона то є точно, не відчуваю. Ну і що потім сказати, що дивіться, от там шукали якісь перемовини спочатку, потім почали операцію на Курщині, Росія, мовляв, в цей час не наносила ракетні удари. Вони ж теж спеціально витримують паузу до цього двадцять другого числа, коли це все мало відбутися, а далі побачимо. Це ж теж все спеціально робиться. Але загалом побачимо, подивимося після двадцять другого серпня, яка буде ситуація, чи щось відбувалося, чи ні. Я думаю, що як би там не було, це ЗМІ стане відомо точно.
Ще з'явилася інформація, що двадцять четверте засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбудеться шостого вересня, про це повідомляє Радіо Свобода. Фактично, і це буде на авіабазі «Рамштайн», Німеччина. Пане Олександре, чого очікувати, які рішення шостого вересня, вже ось-ось фактично?
Ну, Я думаю, що пріоритетним для нас було і залишається П П О. Для нас так само дуже важливе питання – це постачання зброї для літаків еф шістнадцять. Ну і третій пункт – це, звичайно, нікуди не знімається з порядку денного артилерія, постачання додаткових стволів, систем і безпосередньо снарядів. От, власне кажучи, я думаю, що це такі пріоритетні моменти. Ну і питання, які стосуються ремонту, пришвидшення постачання, скажімо так, технічні поточні питання. Ну, вони є під час кожного Рамштайну, я думаю, що це і буде не виключення.
Ще мер Москви Собянін повідомив про одну з наймасштабніших спроб нападу на столицю Російської Федерації. Боже, як звучить? Вночі російські сили П П О збили десять безпілотників, які рухалися в напрямку Москви. От як ви оцінюєте, вже на Москву йдемо, як то кажуть, на Москву.
Справа в тому, що я це оцінюю з цієї точки зору, знаєте, що в нас з'явилися спроможності і можливості, що ми стали виробляти більше дронів, і це дає можливості а, нам уже атакувати Москву, яка дуже добре прикрита системами П П О. І коли ми говоримо про об'єкти в Підмосков'ї чи в Москві, а вони там є різні, в тому числі об'єкти військово-промислового комплексу, промислові, важливі цілі для дронів українських, то раніше, я думаю, не атакували з тієї причини, що були, ну, фактично інші пріоритети, плюс дронів, можливо, було менше, і намагалися діяти там, де а, ризики бути ураженими ворожими П П О були меншими. Зараз ми можемо йти на ці ризики, тому що виробництво дронів зросло, наші можливості зросли, і за логікою тепер, якщо запускаєш десять дронів, але два-три із них долітає до цілі, то це успішна атака. Якщо ми говоримо про Москву, про регіон, який насичений саме системами П П О. Але, от, власне кажучи, це буде успішна атака. Тому я думаю, що взялися з цієї причини, що зростають наші спроможності і можливості.
Та на нафтобазі в місті Пролетарськ Ростовської області вибухнула ще одна цистерна з пальним. Ми, фактично, Ростовська область, в ніч на двадцять перше серпня підрозділи військово-морських сил З С У при взаємодії зі складовими сил оборони завдали удару по позиції зенітного ракетного комплексу С триста противника біля населеного пункту Новошахтинськ Ростовської області. Тобто удари наші, пане Олександре, якщо будемо фіналізувати, дуже ефективні на сьогоднішній момент по території Російської Федерації, попри те, що атакам саме бити не можна.
Звичайно, і ніхто не сидить, склавши руки, і я можу сказати, що що мені дуже подобається, знаєте, це те, що наші удари фактично стали, ну, такими буденними. Тобто це хороша, приємна новина практично, ну, от щодня, знаєте, бачиш хороші новини про те, що це буденність уже. Атакам, не атакам, все, бачите, ледь не обмовився. Дрони летять по різних об'єктах, атакують, і доволі таки дошкуляють ворогові. І я думаю, ця тенденція ж вона буде тільки наростати. Ми рухаємося до того, що виробництво збільшується, спроможності зростають, і ще більше дронів буде можливість запускати.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал Олександра Мусієнка, підпишіться на мій YouTube канал Да Щаслива, традиційно. Поставте вподобайку цьому відео. Якщо ви дивитеся нас телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. І напишіть в коментарях теплі слова для Сил оборони, з якого міста, села, населеного пункту ви нас дивитеся. Ну, звичайно, що, пане Олександре, дякуємо вам щиро і традиційно до наступного тижня. Слава Україні!
Дякую, героям слава!